Доброго дня, мене звати Анастасія. Е, Я робила е, підтяжку грудей в клініці Certus. Співвідношення ціни та прогнозованого результату мені підійшли. Про клініку е, я дізналася з інстаграму, зайшла на сайт, подивилася лікарів та обрала свого. Мені сподобався його професіоналізм та його впевненість. Коли я до нього зайшла на консультацію, е, мені сподобалось те, що я не почула про те, що мені треба вставляти імпланти. Що доктор сказав, що із того, що в мене є, можна зробити дуже гарні груди. Операція для мене пройшла швидко, безболісно, тому що виконувалась під е, загальним знеболенням. Certus з першого кроку окутують турботою та увагою. Після виходу з наркозу я не відчувала болю, е, почувала себе добре, реабілітація пройшла швидко. Е, Результатом я дуже задоволена. Е, Клініку та лікаря можу вам рекомендувати.